Скільки там вчора казали, 27 пар, 26 пар. Сьогоднішній день вже залишається наушників безпровідних AirPods Pro другого покоління. Є одні розпаковані, тому коротенько проведемо відеоогляд. Відривні смужки, логотипи, 3D-гравіювання, дві наклейки, серійник пробивається. Ось так, є у нас штрих-код під коробочкою. Є у нас надпис на конвертику. Конвертик у нас з квадратними рамками, вуаля, з заокругленими краями, з чотирма примірниками, як і має бути. Далі у нас іде хлястик. Хлястик у нас ось так запаковані наушники, йде у нас підписані Designed by California Cupertino. Картонна ванночка, тканевий USB-C Type-C кабель, додаткові амбушюри в оригінальному упакуванні. Що означає в оригінальному? Це коли ви ось так відкриваєте, а вони не висипаються, вони як в оригіналі сидять намертво. Тобто потрібно їх ще звідси виколупувати. Далі ванночка, відривні смужки і самі наушники, які мають шумоподав, класне чисте звучання і якісні мікрофони. Кому потрібні такі наушники, для замовлення пишіть в Директ. Є анімаційне віконечко, є гравіювання за кришкою, під кришкою, хромована вставочка металева, Type-C зарядка і працює динамік. Тобто повний фарш під капотом цієї кришки. Ціна 1450 гривень і чехол у подарунок. Залишається 26 штук.